Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Пане Сергію, вітаємо вас із початком другої частини сезону, з вашим дебютом на посаді гірника спорту. Як розцінюєте цей дебют? Непростий був матч, і результат поділили очки, хто їх втратив, хто придбав.
Ви знаєте, ну, по-перше, я хочу сказати, що в мене була дуже велика перерва, коли я був в Кам'янському головним тренером у дві тисячі сьомому році. І я сьогодні відчув, як сказав Уінстон Черчилль, політика – це наркотик. Один раз попробуєш, і ти назавжди будеш і хворіти. Якщо замінити слово політика на футбол, на тренерство, то це моє відчуття. У мене до сих пор мурахи йдуть по тілу, тому що це відчуття, коли ти біля бровки відчуваєш цей накал емоцій, боротьби, помилок, яскравих моментів. Це не відчуття таке, яке я вважаю, що це, це, це тільки потрібно самому відчути. Я хочу подякувати, що мені, що хлопці, які в мене зараз, зараз в команді, проявили характер в першу чергу, тому що ми казали, що сьогодні буде на перший чинник – це характер. Потім дуже, дуже я хотів би подякувати команді Прикарпаття, тому що я знаю, як, як вони грають, як вони налаштовувалися, які у них завдання, які у них підбір футболістів. І дуже була така безкомпромісна гра, які, в якій команди завдання різні вирішували, але я вважаю, що можна розділити на три етапи гру. Це перший тайм. Перший тайм був більш, більш змістовним, тому що у нас було зрозуміло, як грає команда суперникам, який наш план на гру, ми дали простір, але, вірні, м'яч, а простір у нас, у нас з'явився простір. Ми зрозуміли, що ми можемо цим використовуватись. Був початок дуже добрий, це перший етап. Другий тайм можна розділити до гола і після гола. До гола, а він вийшов на другій минуті другого тайму. Це була комбінація, яка мене, яка мені дуже подобається, яка вона проходить, вона чисто футбольна. І ми домовлялися і знали, що ці зони вони дуже, дуже можливі для голу. А потім вже пішла психологія і майстерність команди суперників. На жаль, у нас молоді футболісти, які вийшли, вони поки що поступаються Барчуку і Цюцюрі майстерністю. Але через ці ігри вони будуть приобретати цю майстерність, цей опит, попит, який, який вони повинні получати, граючи. І я вважаю, що якщо так резюмувати цю гру, Я знаю, що вони нас простили, там три моменти були на дев'яностій хвилині, але це вже психологія, це там вже був хаос, і футбол – це такий, такий емоційний момент, який, да. Так що, з, з одного боку, я не задоволений нічим, тому що нам потрібно перемагати. Ви ж бачили, у нас навіть при, при нічі воротар побіжав, побіг забивати. Ми налаштовуємося на, на тільки на перемогу. І це не якийсь такий, а це наше завдання на сезон.
Ну і сьогодні в складі «Гірника Спорт» відбувся дебют у професіональному футболі одразу групи гравців. Це також така яскрава подія, мабуть.
Для них так це точно, для мене то точно, тому що я дуже буду довіряти молоді. Я сам був молодим, коли в мене повірив тренер Павлов, і він дуже добре працював з молоддю. Я, я взяв за основу цю, цю методику, як можна так сказати, що молоді потрібно довіряти, тому що, тому що за ними майбутнє. І десь щось не, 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 не зростається, можна так сказати, але вони будуть набирати через ці такі ігри з такими серйозними супротивниками.
Олег Павлович, ну, сьогодні зіграли команди у нічию. Як розцінюється цей результат? Так, Прикарпаття активно почало поєдинок, але потім Гірник-Спорт так освоївся. Ось взагалі, хто втратив, хто придбав очки.
Дякуємо З С У за початок другого круга. На жаль, ми попали <coughs> в зону виживання. Тут будуть, кожна гра буде важкою за шість очок. Я вам скажу, ми грали проти хорошої команди молодої. Хотілося більшого, ну весняний футбол, знаєте, як воно є. Нічого, зіграли в нічию.
Не було недооцінки, що команда там молода і багато нових гравців, новий тренер.
Ні, не було. Не було. Ми настраювалися досить серйозно. Ми знали, що буде важко. Поле важке, але грали в однакових умовах, так що,
Трохи, можливо, фарт від вас відвернувся у другому таймі.
чесно, так. Да.
Ну, як почали цю частину сезону? Чи задоволені, там, що є такі гравці, що пройшли збори, все у вас в порядку?
Ну, все в порядку, хлопці готовляться, все як має бути. Зараз подивимося, продивимося ігру і готуємося на слідуючу ігру.
Дуже засмучені, да, що гравці що втратили там. Ну, не втратили, що не дожали.
Ну, є чуть. Є чуть засмучені. Хотілося більшого, ну, бачите, фарт є, як то говориться, трошки не на нашій стороні був.
Як вам поле, трохи воно слизьке було, але і пощастило, що дощу немало, <laughs> не було.
Ні, поле хороше, але ну, весняний футбол, то так, то нічого, то дощі, все проти природи ми не попремо.
Ну і, можливо, і характер гри був такий весняний, да, тільки входять у гру.
Характер ігри такий же був. Бойовий. Боротьба, боротьба і ще раз боротьба.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.